Вітаю, я Михайленко Олена, начальник відділу комунікацій регіонального відділення Фонду державного майна України по Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областях. І сьогодні мова йтиме про оренду державного майна. Фонд державного майна України – найбільший орендодавець в країні. Загальна площа державної нерухомості, яка сьогодні здається фондом в оренду, становить майже вісім мільйонів квадратних метрів, а кількість діючих договорів перевищує чотирнадцять тисяч. За вісім місяців поточного року від оренди державного майна до державного бюджету надійшло п'ятсот одинадцять мільйонів гривень. У цьому році фонд уклав тисячу сто тридцять три нових договорів та провів понад шістсот п'ятдесят успішних орендних аукціонів. Важливою перевагою оренди у держави є прозорість та конкурентність процедур. Потенційний орендар має рівні з іншими учасниками можливості для участі в онлайн-аукціонах. У більшості випадків договори оренди укладаються на п'ять років, а цільове використання об'єкта переважно визначається орендарем на власний розсуд. Орендна плата, яку щомісяця сплачує орендар, індексується лише один раз на рік на показник річної інфляції. Це дає змогу орендареві планувати свій бізнес наперед. На період дії воєнного стану спрощено процедуру передачі державного майна в оренду. Так, строк на узгодження з органом управління скорочено з сорока до семи днів. Строк від дати оголошення до проведення аукціону скорочено до п'яти днів. Впроваджено спрощену форму договору. Майно державних установ та заборонених для приватизації об'єктів можна здавати в суборенду, але тільки за договорами, укладеними до запровадження воєнного стану. При визначенні стартової орендної плати в разі низької балансової вартості об'єкта переоцінка не проводиться. Регіональному відділенню доведено план по надходженню коштів від оренди в розмірі п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. За вісім місяців нам вдалося залучити до бюджету майже сорок вісім з половиною мільйонів гривень. З них сорок три і три десятих мільйона, це приблизно дев'яносто відсотків, становить надходження з орендної плати за об'єкти, розташовані на території Дніпропетровської області. Щокварталу фонд проводить рейтингове оцінювання регіональних відділень і за підсумками першого півріччя за напрямом оренди наше регіональне відділення увійшло в топ три, посівши друге місце. Прикладів успішних аукціонів досить багато. Учасники змагались та суттєво підіймали ціни на об'єкти оренди в місті Дніпро, у Кривому Розі, Запоріжжі та Малій Висці, що на Кіровоградщині. За приміщення площею сто сімнадцять квадратних метрів у місті Кривий Ріг змагались чотири учасника. Стартова ціна зросла з дев'яноста гривень до п'ятдесяти тисяч. З двохсот сімдесяти п'яти гривень до п'ятдесяти однієї тисячі зросла стартова орендна плата За частину адміністративної будівлі площею двісті сорок квадратних метрів у Кривому Розі. З восьми до тридцяти тисяч піднято ставку у торгах за будівлю кафе-їдальні та галереї гуртожитків у місті Дніпро. Стартова ціна для об'єктів оренди визначається на основі балансової вартості або оцінки. При цьому на час воєнного стану при визначенні стартової орендної плати переоцінка не проводиться, якщо балансова вартість об'єкта становить менше десяти відсотків його первісної балансової вартості або дорівнює нулю. В такому випадку стартова орендна плата розраховується так: одна гривня за один квадратний метр площі. Але приклади свідчать, що процедура в системі «Прозоро продажі» конкурентна і під час аукціонів ціни зростають до реальних ринкових цін. Щодня Фонд державного майна і регіональне відділення оголошують орендні аукціони. Так, на дев'ятнадцяте вересня оголошені аукціони на передачу в оренду частини адміністративної будівлі площею тридцять три квадратних метри у місті Павлоград, стартова орендна плата сімсот двадцять одна гривня, та бетонованого майданчика площею п'ятнадцять квадратних метрів у місті Кам'янське, стартова орендна плата чотириста шість гривень. двадцять друге вересня заплановано аукціон на передачу в оренду частини підвального приміщення площею понад сто вісімдесят квадратних метрів у місті Дніпро по вулиці Центральна, що обліковується на балансі регіонального відділення. Ефективне використання майна – основний пріоритет нашої роботи. Регіональне відділення провело аналіз майна, що перебуває на балансі, і прийняло рішення передати в оренду приміщення, які не використовуються. При цьому майно передається в оренду за певним цільовим призначенням. Передбачено використання об'єкта з метою надання послуг, пов'язаних із забезпеченням чи обслуговуванням діяльності установи, працівників та відвідувачів, а саме під розміщення об'єктів, які надають послуги із ксерокопіювання, поліграфічних та фотопослуг та продажу канцтоварів. Об'єкт знаходиться в самому центрі міста і є комерційно привабливим. Тож лише уявіть, яку кількість потенційних відвідувачів отримає новий орендар. Стартова орендна плата чотири тисячі шість гривень. Слід зазначити, що це не перший об'єкт, який перебуває на балансі регіонального відділення та переданий в оренду. У цьому році укладено три договори оренди на приміщення регіонального відділення, розташовані у місті Запоріжжя. Ми вдячні українським підприємцям, які інвестують в державні активи та підтримують економіку країни. Працюємо, щоб підприємці розвивали бізнес, держава отримувала кошти, а громадяни – нові робочі місця.